Фонд гарантування вкладів розпочав процедуру виведення з ринку Р В С банку. В установі вже працює тимчасовий адміністратор фонду з командою. Подальша доля Р В С банку буде залежати від зацікавленості інвесторів та приймаючих банків в період тимчасової адміністрації. Зараз фонд пропонує фактично три інструменти врегулювання: продаж банку в цілому, створення перехідного банку та передавання активів і зобов'язань до приймаючого банку. Фонд розпочав відкритий конкурс для залучення осіб та банків, зацікавлених взяти участь у виведенні банку з ринку у наявні способи. На всіх ресурсах фонду розміщено оголошення та умови конкурсу, які визначають механізм участі зацікавлених банків та інвесторів у врегулюванні неплатоспроможного Р В С банку. Для потенційних інвесторів і приймаючих банків фонд відкрив віртуальну кімнату даних, а банк відкрив фізичну кімнату даних, де охочі можуть ознайомитися з усіма показниками банку, із оцінкою активів і сформувати свою пропозицію на обраний спосіб. Для доступу до цих обох кімнат потрібно подати до фонду заявку на допуск, перелік документів визначений в умовах конкурсу, які опубліковані на ресурсах фонду. І він дуже простий. Це заявка на допуск за формою, документи для ідентифікації та запевнення щодо непов'язаності з банком та відсутність зв'язків з Російською Федерацією. Фонд гарантування має значний досвід та успішні кейси в реалізації кожного зі способів врегулювання неплатоспроможного банку. Тому заповнюйте заявку та приходьте в кімнату даних. Можливо, це ваша нагода швидкого зростання як банку або придбання банківського бізнесу.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.